Дітки, доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що кожного дня вас оточують багато людей. Серед цих людей є рідні люди, знайомі та чужі. Хто ж такі рідні люди? Це мама, тато, дідусь, бабуся, братик, сестричка, тітка та інші. Знайомі люди – це люди, з якими познайомили вас батьки. Ви добре знаєте, хто ці люди і як їх звати. Ви з ними часто зустрічаєтесь. Це друзі ваших батьків, люди, які ходять до вас в гості, деякі сусіди. А чужі люди – це всі інші люди, з якими вас не знайомили ваші батьки, і ви їх зовсім не знаєте. А зараз ми з вами зустрінемось з казкою і оцінимо вчинки героїв. Перед нами казочка «Червона шапочка» і її героїня. Пригадайте, будь ласка, дітки, що трапилося з Червоною шапочкою. Так, її з'їв сірий вовк. А чому з'їв Червону шапочку вовк? Тому що вона розмовляла в лісі із незнайомцями, і вона сказала, де живе її бабуся. А сірий вовк, він з'ясувався, що він дуже поганий, і він, прийшовши до бабусиної хатки, з'їв бабусю і наостанок з'їв і Червону шапочку. Але ця казочка закінчилася добре, тому що лісоруби, які проходили повз хатку, вони зрозуміли, що вовк з'їв бабусю, вони його вбили, розпороли йому черево, і звідти вийшли живими бабуся та Червона шапочка. Казочка «Вовк та семеро козенят». Також пригадайте, що трапилося з козенятами. Так, а вже ж, коли коза ходила в ліс їсти травичку, то в цей час прийшов вовк, і він вирішив з'їсти козеняток. Козенятка відчинили йому двері, і вовк з'їв шістьох козенят, а сьоме заховалося. І коли коза повернулась з лісу, козенятко розповіло, що трапилося. Ця казочка закінчилася добре, з добрим кінцем. Коза знайшла в лісі вовка, розпорола йому черево, і звідти повиходили її козенятка. Ось у казочці «Колобок» Колобку не дуже пощастило, тому що його в кінці казки з'їла хитра лисиця. А чому так трапилося? Тому що він довірився злодійці, довірився чужій людині.
Дітки, ви щодня ходите на вулицю, граєтесь у дворі, в парку, ходите в своєму під'їзді. Вас оточують різні люди. Серед них багато знайомих, але є й ті, яких ви не знаєте. Серед незнайомих людей дуже багато хороших і добрих, але трапляються і недобрі, і злі. Вони задумують зло, тому й називаються зловмисниками. Ті, хто чинить зло, злочинці. І їх важко відрізнити від звичайних людей, тому їх необхідно остерігатися. Давайте з вами ми запам'ятаємо основні правила. Не можна гратися на вулиці з настанням темряви. Не погоджуйтеся на пропозиції незнайомців. Не сідайте в машину до незнайомих людей. Відмовляйтеся від будь-яких ласощів чи іграшок, якщо їх пропонують незнайомці. Не піднімайте незнайомі предмети, адже вони можуть вибухнути. Ніколи не можна гратися і прогулюватися біля будов, пустирів, де рідко бувають люди. Якщо подзвонили в двері, а ви вдома самі, у жодному разі не відчиняйте незнайомим людям. На всі прохання чи запитання відповідай відмовою. Якщо незнайомець намагається відкрити двері, зателефонуй у поліцію за номером 102 і чітко назви свою адресу. Хоч ви зовсім ще малята, але пам'ятайте, люди ви не козенята, правила вивчайте. Якщо ви самі удома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте. Бо дитя не може знати, в кого що на думці, незнайомець може мати зброю в своїй сумці. Може речі всі забрати і дитину вбити, тож не треба відчиняти, краще потерпіти. Доки тато, доки мама не прийдуть до хати, вам людину незнайому не треба впускати. Двері добре зачиняйте кожен раз постійно. Правила запам'ятайте і живіть спокійно.